Це треба
Про розгляд службової записки заступника голови обласної ради. Було, так? Було. Поступила пропозиція від Валерія П'ятака, де там третє питання, щодо... Де воно є? Не проходить. Не проходить. Третє питання. Є пропозиція Валерія, службова записка голови обласної ради, і голова обласної ради скерував нам на комісію наступну пропозицію, що внести до програми пропозицію чи пункт, є такі грантові кошти Євросоюзу в Старосамбірському районі, які польський повіт буде фінансувати у 2000, чи має намір фінансувати у 2013 році, десь там в межах 1 мільйона євро. Але вони хочуть співфінансування. Я думаю, що це є хороша практика, якщо європейські кошти заходять на територію України і будуть складати наші дороги, я думаю, ми маємо зобов'язані показати як приклад іншим територіям, що вони мають працювати з грантами, і ми будемо дофінансовувати цей район. Я думаю, що не буде заперечень.
Ну, так, яка в кількості суми, яка там? Треба теж.
Ні, ні, там немає, суми там немає.
Йде питання про друге, що ми маємо програму, в якій треба внести цей пункт, що з резервного фонду ми будемо підтримувати цю програму.
Так. Дофінансовувати. Так,
Що з резервного
В
і все, так.
фонду.
програмі має бути це вписано.
Але ми суми не вказуємо.
Цей пункт, що вони.
Може, ні, треба ще пункт включити, коли
Треба його бачити.
Ну, він є.
коли будуть, треба ще включити, коли будуть кошти Європейського Союзу, тоді ми даємо.
Ви таке слово десь попередньо включали, що
Бо ми даємо, а гроші дамо, а вони не дають.
Для фінансування міжнародних проєктів ми собі приміняли.
Давайте.
Треба вказати так, як тут міжнародна технічна допомога. Воно правильно буде звучати.
Ні, ну добре, але де ми бачимо, що вони виграли, чи вони просто собі самі, може, написали, Старосамбірський район хитрий, мудрий, я написав, що я в гранті тут зробив.
Ні, ми, дивіться, дивіться. Ні, дивіться. Ні, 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 дивіться. Ні, Василь. Ми в програму вписуємо, що ми можемо фінансувати. Не будемо фінансувати, а можемо
Так.
З резервного фонду.
фінансувати.
Добре, давай.
Буде звернення, будуть документи.
Якщо вони підтвердять документами, що кошти з Європейського Союзу надійдуть на рахунок, тоді вони спільно з цими коштами вибирають перелік доріг.
Ні, ну не це
Там умовно буде 10 мільйонів Європейського Союзу, тоді ми даємо там мільйон чи два з резервного фонду і фінансуємо до кінця.
Та ви не наберете стільки мільйонів в резервному фонді.
Резервний фонд є 16 мільйонів, буде, Василь.
Ну то 16 мільйонів на цілу область. Якщо кажемо,
Ну, то наче дамо їм, ну, Василь, ну, я буду голосувати за те, якщо Міжнародний Європейський Союз фінансує наші дороги, я можу не дати.
ну то
Я готов всі 16 мільйонів віддати Старосамбірському районі, якщо вони затягнуть інвестиції, наприклад, там 30 мільйонів гривень чи 50.
Михайло Іванович, ті кошти підуть через обласний бюджет, вони підуть напряму, нашу їх в програмі прописувати.
Прошу.
Ну вони, кошти Європейського Союзу підуть по домовленості між органами місцевого самоврядування і європейським.
Правильно, але якщо орган місцевого самоврядування принесе нам платіжне порушення, що поступило, наприклад, 10 мільйонів, а ми дофінансовуємо все, а по-іншому, якщо ви думаєте, що Старосамбірський район чи Яворський тут є, Заключить меморандум про наміри, і ми їм дамо мільйон гривень, а вони не одержать з Європейського Союзу коштів.
До фінансування тоді.
Такого не буде. Перші кошти з Європейського Союзу, пізніше дофінансовує нашу територію.
Все правильно.
Ми приймаємо цю програму пункт для того, щоб вони могли поїхати, коли будуть підписувати угоду з Європейським Союзом, показати, от дивіться, є програма, є закладено кошти, ми будемо співфінансувати. Це є як документ для угод.
Ні, а вони з пропозицією вийшли, які йдуть кошти треба, якому співфінансуванню процентному ставленню.
В розділі розподіл резервного фонду ми
Так.
А процентним вони хочуть процент скільки там, один, два, чи скільки вони?
підтримуємо видатки. Міжнародна технічна допомога.
Співпроект.
Фінансування.
Цей
Проектів міжнародної технічної допомоги.
Так.
співфінансування міжнародних проєктів.
Це має забито бути в програмі.
Все, значить, тут все є. Все, значить, таке питання не треба піднімати взагалі від голосу. Все. Там все є. Все.
Тобто там треба гарно завернути.
Все. Є пропозиція підтримати. Хто за цю пропозицію проголосувати? Значить, пункт вже є в програмі. Йдемо далі.
Тільки що гроші не головне.